Доброго дня, любі друзі! Мене звуть Міла Бєльчик, я психолог. І сьогодні я пропоную вам поговорити на таку важливу та цікаву тему, як страх діяти. Як це виглядає та відчувається? Кожного разу, коли треба діяти, рухатися вперед, вносити позитивні зміни в своє життя, мене накриває тривога. Це може стосуватися кар'єрних висот, або бізнесу, або якоїсь нової творчої справи. Результат один. Коли треба робити якісь конкретні кроки до своєї мети, я відчуваю або тривогу, або страх, або лінь, а за лінню часто ховається і страх, і втома, і багато чого іще. Або я відчуваю такий ступор, що якось моя увага переключається на щось інше. На смачну їжу, на алкоголь, на спілкування з друзями, на соцмережі, на серіальчики тощо. І хоча головою я розумію, що моя мета в першу чергу потрібна мені, але коли я думаю про конкретні кроки, мені стає настільки не по собі, ніби має статися щось погане. Які у цього можуть бути причини, якщо ми говоримо про дитинство? В першу чергу це заборона, пряма заборона діяти. Коли нам казали неодноразово: не висовуйся, мовчи, не треба нічого робити, я сам зроблю, бо в тебе руки з дупи, або не позор мене там своїми проявами. Це впливає, звичайно, впливає на дитину і формує нас як особистість. Також інтроекти – це засвоєні від інших послання, установки, страшилки, які не мають відношення до нашого досвіду, але ми це сприймаємо ніби істину. Ну, наприклад, там, в сім'ї така історія ходить, що батько почав бізнес в 90-ті, все втратив, прогорів, тому бізнес – це погано. Чому погано? Чи для всіх це погано? Ніхто не задумується, просто в сім'ї вважається, що бізнес – це погано, гроші тільки у поганих людей і взагалі треба знову ж таки не висовуватись. Хоча ми це на своєму досвіді не перевіряли, можливо, нам і повезе, і ми висунемося, і будемо мати свій успіх. Далі. Дитина не отримувала підтримки своїм успіхам. Тобто, коли вона чогось досягала, це залишалося без особливої уваги. Її не підтримували, в неї не включалися. І дитина засвоїла, що що б я не робила, все одно реакція буде така рівна і на мої досягнення, і на мої невдачі, тому яка може бути мотивація щось робити. Далі. Покарання за ініціативу. Дитина хотіла допомагати мамі чи татові, щось робити, бути корисною, але замість похвали вона отримувала критику.
Не треба робити, ти все не так зробив, відійди, краще я сама чи сам зроблю. І дитина також це засвоїла і зараз не може нічого робити, бо ініціатива в неї асоціюється з покаранням. Далі, звичайно, це насильство, знецінювання, висміювання дитини, воно також не впливає по-здоровому на неї. І яка тут може бути мотивація і творча енергія, коли дитина неодноразово стикалася з таким насильством в свій бік. Далі, дитину постійно змушували робити щось, що йшло врозріз з її потребами, з її почуттями, і навіть не пояснювали, навіщо це робити. Там, вчись, бо треба вчитися. Там, роби ці справи, бо треба їх робити. І дитина не сформувала цей причинно-наслідковий зв'язок, що коли я щось роблю, це приносить такий результат, це потрібно мені, це потрібно батькам, світові. Просто треба робити. І вона щось може автоматично робити і зараз, але про мотивацію тут речі не йде. Ну і останнє. На дитину повісили ярлик лінивої. І цим пояснювали якісь, можливо, насильницькі чи образливі дії в її адресу. І дитина засвоїла цей ярлик і сприймає себе як лінивого, типу, ну що з мене взяти, я така лінива, ось і тато це казав, і мама, то що ж мені треба робити з цим? Буду лінивим такою людиною і нічого не буду робити зі своїм життям. Що самостійно можна з цим зробити? В першу чергу відчепитись від себе, перестати себе критикувати і сприймати цю свою проблему як психологічну задачу. Бо коли ти себе критикуєш за лінь, за те, що ти нічого не можеш зробити, за те, що в тебе немає великих успіхів, ти відбираєш в себе останню енергію і ресурс. Ти цю енергію спрямовуєш не на вирішення конкретної задачі, а на себе. Вся агресія на себе. І це може викликати навіть депресію. Тому давайте ми якось відстанемо від себе і спрямуємо всю енергію на вирішення цієї задачі. Чому в мене ступор чи страх діяти? Також піддати критиці треба не себе, а засвоєні правила, інтроекти, послання, які ми отримали від нашої сім'ї. Можна навіть список написати собі, чому я не можу діяти, бо мене там будуть засуджувати. Дивишся на цих людей, яких ти боїшся, і думаєш, а хто ці люди, яким життям вони живуть? Невже це життя моєї мрії? Якщо ні, то навіщо я повинен їм подобатися, якось намагатися заслугувати їх повагу, догоджати їм? І взагалі люди, які живуть не життям моєї мрії, можливо, не повинні мати такий вплив на мене, на мою діяльність, на мої думки, тому що це не мої люди. Або якщо в дитинстві там і тоді казали, що не треба висовуватись, треба мовчати і взагалі бути тихіше води і нижче трави, можна замислитись над цим з позиції вже дорослої людини, 20, 30, 40-річної людини, і, можливо, трошечки змінити на це погляд, запитати себе, а чи актуально це для мене зараз? Можливо, є ті сфери життя, де я можу висунутись, і мені за це нічого поганого не буде, а буде навіть щось приємно. Можливо, це про творчість, чи про якусь роботу, чи про стосунки з людьми. І такі свої упередження, оці всі історії з дитинства, треба прям переглядати. Треба робити ревізію, знаєте, ось ти дивишся на цей список, що мені дісталося від моїх батьків. Гроші – це погано, це погано, це не треба, це від диявола. Ти дивишся і думаєш, а чи так це? А мої батьки, коли це казали, що вони мали на увазі? Можливо, вони самі боялися чи не могли, в них не виходило, і тому вони це під заборону для всієї сім'ї поставили. А можливо, це не так, бо є ж люди, які заробляють, які проявляються, які можуть щось зробити зі своїм життям. Чому я не такий? Тільки тому, що 20-30 років назад мені це сказали батьки? А що я, як доросла людина, думаю з цього приводу? І на кожне батьківське послання, на кожну установку можна з позиції дорослої людини прописати те, що ти про це думаєш. А як ти вважаєш? Чи актуально це для тебе? Це насправді дуже допомагає, і я вам рекомендую такий спосіб боротися зі всіми цими інтроектами та установками. Далі. Дуже допомагає знайти підтримуюче оточення чи поділитися своєю проблемою з людиною, яка тебе зрозуміє. Це дуже важливо, щоб не з ким попало, а все ж таки з близькою людиною.
Деякі люди, хоча чому деякі, їх багато, діляться своїми проблемами, страхами прямо в соціальних мережах. Вони розповідають про те, що з ними відбувається, які, можливо, в них розлади особистості, і таким діляться, чи просто які в них страхи чи тривоги. І це допомагає, хоча це спосіб не для всіх, тому що люди інші дивляться на це, і вони дають підтримку і кажуть, що а в мене те ж саме, чи щось схоже, або в мене не таке, але в мене ось така проблема. І це дає тобі відчуття, що ти не один. Я часто так роблю в своєму інстаграмі, до речі, ссылочка буде під відео. Роблю так, я розповідаю, що мене турбує, що в мене не виходить, і з якими проблемами я стикаюсь. І на кожен такий допис або такі сторіс люди інші пишуть мені, що в них те ж саме, і ми обмінюємося підтримкою, обмінюємося позитивом і стає трохи легше. Тому не всім, але я цей спосіб також можу порекомендувати. Або, знову ж таки, поділитися з близькою людиною і отримати підтримку від неї. Далі нас врятують маленькі кроки, бо саме з них складається успіх. Так, я не запишу сьогодні відео в YouTube і не викладу його, але я можу написати заміточку про те, що б хотіла сказати в цьому відео. Я не підніму свій прайс на послуги сьогодні, але я можу його хоча б скласти. Так, я не відправлю резюме на роботу своєї мрії, але я можу почитати про те, як краще подати себе в цьому резюме. Тобто маленькі кроки і роблять наш шлях до успіху шляхом, бо кожен шлях складається з кроків, з маленьких. Ніхто не приходить до висот одразу, не взлітає так. Ми всі потихеньку, маленькими кроками, із зупинками, із регресами рухаємося вперед. І я вам цей спосіб рекомендую. Навіть якщо ви зробите щось маленьке сьогодні для себе, хоча б одну сторіночку прочитаєте, хоча б один допис подивитесь про свою проблему або про те, чого ви хочете досягнути, це також буде маленький крок, не треба його знецінювати, будь ласочка. І знову ж таки, не критикуйте себе за те, що ви робите замало, бо ми робимо те, що ми можемо робити. Якщо б ми могли більше, ми б більше і робили. Ми ж собі не вороги, вірно? А якщо в нас виходить трішечки, 2 кроки в день або навіть півкроку, треба себе підтримувати і казати: так, сьогодні я можу тільки це, але ж я це зміг, я все ж таки хоч на півкроку, але молодець.
Що в цьому разі може запропонувати психотерапія? Ну, по-перше, фахівця, який буде включений в тебе, який дасть тобі підтримку, який не буде тебе засуджуватись, навіть якщо ти розкриєшся на 100% і розкажеш про себе все, про свої страхи, про свої потреби, про свої неприємні спогади з дитинства. Він підтримає тебе і підсвітить тобі ті ресурси, які в тебе є. Це дуже важливо і не треба це знецінювати і відмовлятися від такої можливості. По-друге, в психотерапії є багато технік, які допоможуть познайомитися з собою, розкласти свої думки та почуття по поличках і вирішити більшість своїх проблем, і також цю, про яку ми сьогодні з вами розмовляли. На сам кінець скажу, що мені самій було важко записувати це відео через тривогу та ступор, але я скористалася тими ж порадами, які даю вам. І, як бачимо, вони працюють. Друзі, я була рада розмовляти з вами сьогодні. Дякую вам за увагу, за те, що подивилися це відео, і я вас всіх чекаю на своїх консультаціях. До побачення!